Чому не можна обирати російську локалізацію в іграх, якщо є українська? Ти відкриваєш гру, і перше, що ти бачиш, це налаштування мови. А там англійська, німецька, українська та російська. І багато хто навіть сьогодні у 25-му році все ще тицяє на російську. Того, що звик, бо все зрозуміло, бо наче байдуже. Та знаєш що? Це вже не байдуже і ніколи не було. Обираєш мову, обираєш сторону. Усі сучасні ігри фіксують, яку мову ти обрав. Це не просто налаштування, а аналітика, яка впливає на бізнес. Видавець відкриває дашборд і бачить, 70% гравців з України обрали російську, і далі ухвалюється рішення. Навіщо робити переклад українською, їм і так піде. Російська локалізація – це троянський кінь. На перший погляд, ніби нічого страшного, ну звучить гра російською, що в цьому такого? Але суть не в словах, суть у сенсах, які вони несуть. Мова – це носій культури, а не просто набір букв. Коли ти чуєш озвучку, написану в Москві, це не просто голос, це чіткі бандити з 90-х, це пацан із панельки, це смішний акцент і ісконна ржака. Це фільтри, через які ти бачиш світ у грі. І що найгірше, мозок звикає, слова лишаються з тобою, потім вистрілюють у повсякденному житті, в жартах, в думках, навіть у снах. Це і є культурна колонізація через ігри, нічим не гірша, ніж через фільми та музику. Українська локалізація існує, просто її не обирають. Десятки ігор вже мають українську. Метро Екзодус, взагалі легенда. Там не просто переклад, повноцінна українська озвучка. З інтонацією, з контекстом, з атмосферою. Сталкер локалізували повністю. Шерлок Холмс, українська студія зробила все як треба. Навіть перший Фір отримав український переклад через моди, і він якісний. Але найсумніше, багато хто навіть не знає про це. YouTube мовчить, стрімери теж, і в ком'юніті кажуть, граю російською, бо так мені зручно. Якщо ми не обиратимемо своє, його не буде. Ігрова індустрія – це бізнес, сухі цифри та графіки. Тут усе працює просто. Є попит – буде продукт. Нема попиту – ніхто й не поворухнеться. Як ти думаєш, чому поляки мають повні переклади у кожній AAA грі? Бо вони вибивають своє, бо поляк завжди обирає польське. Навіть якщо англійська крутіша, йому ближче своя мова. А що робимо ми? Нас 33 мільйони по статистиці на 2025 рік, і нас ніде не видно. Бо замість української, в лапках, деякі геймери ставлять російську, а потім дивуються, чому Rockstar та Bethesda нас не бачать. Ти – частина фронту, навіть коли граєш. Це може звучати пафосно, але це правда. Кожен день ми ведемо боротьбу за те, щоб бути помітними в інформаційному полі, в культурі, в технологіях. І навіть у грі, сидячи в наушниках, ти або допомагаєш своїй країні, або несвідомо підтримуєш чужу. І не просто чужу, а країну-агресора. Бо коли ти обираєш українське, це підтримка перекладачів, підтримка студій, які ризикують і додають українську. Це натхнення для інших. О, значить, людям це потрібно.
А коли вибираєш російську, це знецінення, це сигнал не потрібно, не цікаво, нема сенсу вкладати. Ти не просто гравець, ти частина ланцюга, в якій або тягне культуру вперед, або тягне її назад. Обираєш російську, несвідомо допомагаєш ворогу. Це жорстка правда, яку багато хто не хоче чути. Але давай чесно, російська мова – це не просто мова, це інструмент впливу, яким Росія просуває свою присутність скрізь. Вони не просто перекладають ігри, вони нав'язують свої цінності, свій сленг, свої героїчні наративи. І поки люди будуть грати на російській, бо зручно, вони виграють культурний фронт. Ми не регіон Росії, ми Україна. Ми живемо в часи, коли кожен день – це боротьба. І навіть коли ти тримаєш в руках геймпад або мишку, ти все одно не поза цим боєм. Що ти вибираєш, коли запускаєш гру? Російську? Бо зручно? Але це вже не просто зручність, це підтримка ідеології, яка забирає нашу історію, нашу мову, наші права та життя наших людей. А якщо обрати українську, якщо кожен з нас обиратиме своє, тоді наш вибір буде голосом нації. Тоді ми покажемо, що ми не частина руського міра, ми Україна, і ми маємо право бути почутими. Цей вибір не тільки для тебе, не тільки для мене. Це для наших дітей, для наших братів і сестер. Це для того, щоб завтра всі, хто створює ігри, бачили нас та чули нас рідною мовою. Не дозволяй, щоб чужі голоси вирішували, хто ми є. Не дозволяй чужому язику визначати, хто ти є. Не грай на російській локалізації, якщо є українська. Бо наш вибір – це не просто про гру, це про наші кордони, це про нашу гідність, це про нашу свободу, і ми маємо право на неї. Не зраджуй своє, обирай українське. Ми не частина іншого світу, ми Україна. Всім дуже дякую за перегляд. У нас до 2000 підписників залишилось менше 20 людей. Підтримуємо українськомовний контент підписочкою, вподобаєчкою. В кого є змога, підключаємо спонсорку, вона у нас всього від 10 гривень. Всім дякую. Слава Україні!